Вітаю, шановні друзі! Як українцям з Німеччини безпечно подорожувати за межі Німеччини із простроченими пластиками Aufenthaltstitel після 4 березня 2025 року? Дуже актуальне питання. Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, як ви знаєте, багатьох бентежить, як їздити після 4 березня 2025 року з простроченими пластиками за межами Німеччини. Тобто, якщо ви знаходитесь в Німеччині з простроченим пластиком, проблем ніяких не буде. Тут все зрозуміло. Да? В Німеччині є відповідний порядок, який був прийнятий 27 листопада 2024 року, який каже про те, що всі пластики прострочені Aufenthaltstitel для українців на 24 параграфі, вони продовжені до 26 року. І в Німеччині це все знають. Але як бути з тими країнами, наприклад, які не обізнані з німецькими законами? Тому що даний пластик видається саме на підставі німецьких законів. Як бути, наприклад, в Польщі, в Чехії, в Турції, в Єгипті або ж в Таїланді, наприклад, якщо до вас причепляться прикордонні служби і почнуть запитувати, що у вас прострочений Aufenthaltstitel, прострочена посвідка на ВНЖ, друзі. Я спеціально для цього в своєму телеграм-каналі зробив спеціальний пост з посиланнями на всі нормативно-правові акти Європи, Німеччини, де ви можете зайти і прочитати. І зараз я вам розкажу, на що потрібно посилатися, що потрібно пам'ятати для себе, щоб в разі непередбачуваної ситуації з поліцією іншої країни або з прикордонною службою іншої країни за межами Німеччини, щоб ви знали, як в принципі обґрунтувати свою позицію і обґрунтувати те, що ви виїжджаєте за межі Німеччини із простроченим пластиком. Це дуже важливо. В моєму телеграм-каналі є цей перелік документів з посиланнями, де ви їх можете зайти, скачати, роздрукувати. Перші два документи дуже важливі. Це імплементаційне рішення Європейського Союзу від 25 червня 2024 року про продовження тимчасового захисту по всьому Європейському Союзу до 26-го року. Це документ номер один. В моєму телеграм-каналі є посилання на нього. Другий важливий документ – це постанова про регулювання продовження терміну дії дозволів, так званий Ukraine Aufenthaltsvergeltungsverordnung. Цей документ від листопаду 24-го року каже про те, що тимчасовий захист в Німеччині продовжено також до 26-го року. Тобто перші два документи в моєму телеграм-пості, вони кажуть про те, що тимчасовий захист продовжено. Один документ каже, що по всій Європі, другий документ каже, що на території Німеччини. Це перші два докази в спілкуванні з Прикордонними службами або ж поліцією іншої країни Європи чи країною за межами Шенгенського союзу, на які ви повинні посилатися і казати, що я резидент Німеччини, у мене є 24 параграф, тобто фактично гуманітарна підстава перебування, і мій статус ВНЖ, він продовжений до 2026 року на підставі рішення Євросоюзу і рішення Німеччини. Далі, друзі, дуже важливий документ. Це перша поправка від 27 листопада 2024 року до постанови про регулювання продовження терміну дії дозволів на проживання в Німеччині. Той же самий Ukraine Aufenthaltsvergeltungsverordnung, в якому сказано, що продовжуються дії дозволів, виданих іще дійсних 1 лютого 2025 року, відповідно до статті 24 Aufenthaltsgesetz, до 4 березня 2026 року. Оцей документ під номером 3 в моєму телеграм-пості, він дуже важливий, тому що він каже про те, що ваші посвідки фактично діють до 26 року. І на це потрібно посилатися, тому що даний документ виданий у відповідності до імплементаційного рішення Європейського Союзу під номером 1 в моєму телеграм-пості. Це дуже важливий взаємозв'язок між цими документами. Ще раз кажу, перші два документи – це документи, які кажуть про тимчасовий захист на території Європейського Союзу, на території Німеччини. Третій документ, який каже про те, що ваша посвідка Aufenthaltstitel діє до 26-го року. Це дуже важливо. Далі, друзі, під номером 4 я написав про те, що українцям бажано мати індивідуальні листи від Ausländerbehörde. Звичайно, не всі їх можуть отримати, не всім дають ці листи. От, тому що практика міграційних служб Німеччини, Ausländerbehörde відрізняється там в кожному місті, в кожній землі. От. Ті, в кого є, чудово. Ті, в кого немає, спробуйте отримати дані листи. І наступний аргумент під номером 5 в моєму телеграм-пості. Я написав посилання на статтю 6 Шенгенського кодексу про кордони, а саме на пункт 5. Що це означає, друзі? Дивіться, в загальному будь-якому українцю, який їздить по території Шенгену з перевищенням безвізового режиму, тобто режиму в 90 днів, потрібно мати завжди при собі два документи. Це закордонний паспорт і віза або пластика Aufenthaltstitel. Ну, пластика Aufenthaltstitel, вклейка в закордонний паспорт – це і та ж сама віза, і та ж сама посвідка на ВНЖ, друзі. Називайте її як хочете. І оці два документи завжди повинні бути у відповідності до статті 6 Шенгенського кодексу. Але в частині 5 Даної статті 6 Шенгенського кодексу про кордони є і виключення. На ці виключення в разі вже досить такої спірної ситуації з прикордонною службою іншої країни ви можете також посилатися, де сказано, що в порядку відступу від пункту 1, який каже, що українцю потрібно мати діючу візу на території Шенгену, громадянам третіх країн, які не відповідають одній або декільком умовам, викладеним в пункті 1, держава-член може дозволити в'їзд на свою територію з гуманітарних міркувань або у зв'язку з міжнародними зобов'язаннями. До чого йде мова? Тобто, фактично, якщо ви українець з Німеччини з просроченим пластиком, наприклад, прилітаєте в якусь країну Європейського Союзу, там в Польщу, в Литву, в Естонію, в Австрію, і прикордонна служба каже: "А у вас же ж просрочений пластик". І всі ці аргументи попередні про міжнародні акти, документи Німеччини не діють на прикордонну службу. Ви можете вже звертатися до цього пункту 5 статті 6 Шенгенського кодексу про кордони і казати, що навіть незважаючи на те, що ви рахуєте мій пластик Aufenthaltstitel недійсним, ви все одно повинні мене пропустити, тому що можливий відступ від обов'язку мати відповідну візу в гуманітарних цілях або в зв'язку з міжнародними зобов'язаннями. А саме імплементаційне рішення, друзі, від 25 червня 2024 року це і є ото саме міжнародне зобов'язання. Тобто, якщо ви подорожуєте по країнам Європи і до вас хтось чіпляється, в принципі, у вас вже є от базис, як можна апелювати прикордонній службі, поліції інших країн Шенгенського союзу, ну і так само країнам не Шенгенського союзу. Тобто ви повинні знати, на що потрібно опиратися і як захищати свої права, друзі. Тому обов'язково вивчіть цей перелік документів, збережіть собі ці посилання в моєму телеграм-пості, в моєму телеграм-каналі, щоб вони у вас завжди були під рукою, щоб ви могли завжди прикордонній службі доказати і пояснити свою позицію. Це дуже важливо, друзі, для тих, хто буде подорожувати з просроченим пластиком, Aufenthaltstitel або вклейкою в закордонному паспорті після 4 березня 2025 року. До тих пір, поки не внесуть в додаток 22 до Шенгенського кодексу про кордони в перелік Residence Permit не внесуть, що можна виїжджати з просроченим пластиком там, і він діє до 26-го року. Тому ось така ситуація, друзі. Зробіть, будь ласка, репост. Це дуже цікава і важлива інформація. І ще раз нагадую, ті українці, в кого Residence Permit, пластик, вклейка в закордонний паспорт до 26-го року, вам взагалі хвилюватися нема за що. До вас це не відноситься. Мова йде зараз лише про українців, у яких пластик до 24-го року або ж до 25-го року. Тому, друзі, зробіть, будь ласка, репост і всього вам найкращого. Знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.